Переключаем внимание на Андрея Коболева, потому что вы вернулись сейчас с заседания наблюдательного совета. Очередной этап санации компании «Укрнафты» вы рассматривали. Можете сделать какие-то заявления? О чем говорили, к чему пришли в этом дне?
Ну, санация Укрнафти ще не начата, поэтому о ней говорить, наверное, рано. Я, якщо дозволите, перейду на державну мову, я думаю, це буде більш коректно.
Добре.
І буду українською мовою говорити. А, тільки розглядаються потенційні умови, тому там новин немає цікавих. Я б хотів повернутися до питання «Газпрому» та відносин «Нафтогаз-Газпром». Я знаю, що ця тема сьогодні активно дискутується після певних заяв мого контрагента пана Міллера.
Ну, власне, задля того сьогодні ми робимо наш ефір.
Да, тому давайте до більш цікавого повернемося. І я б хотів прокоментувати ряд заяв, які я чув сьогодні в пресі, які тут, наскільки мені відомо, говоряться. Ну, по-перше, приємно, що в кінці кінців багато так званих експертів, людей, які коментують газову тему, визнали, що все-таки «Нафтогаз» купував всю минулу зиму газ в Європі. І купував він не російський газ, про що багато говорили. Спочатку нас звинувачували, що це якийсь російський газ, потім ще щось. Тепер виявляється, що все-таки все ми робили правильно. І увага на третій квартал цього року, а чому раптом «Газпром» зробив ту саму гучну заяву? Що сталося? Я вже раз пояснюю на п'ятому каналі, але хочу пояснити ще раз, щоб прибрати певні інсинуації. Політика «Нафтогазу» по відношенню до «Газпрому» завжди була ринкова. Ми не купували газ «Газпрому» з тієї причини, що його вартість була завищена через невигідний контракт дев'ятого року. І кожного разу, коли ми були перемовини, ми наполягали на тому, що «Газпром» повинен привести свою ціну до умов хоча б близьких до ринкових, які, наприклад, будуть не мен-, не більшими, ніж ціною з Європи. І кожного разу, коли ми планували придбання газу, ми казали: шановні пані газпромовці, дайте нам пропозицію, якщо вона задовольнить, ми купимо у вас.
Зрозуміло.
На жаль, такої пропозиції не надходило весь минулий...
Зараз вона надійшла?
Можна я закінчу? На другий квартал поточного року «Нафтогаз» мінімізував імпорт газу, фактично звів його до нуля через те, що ми очікуємо мінімальну ціну на газ на міжнародних ринках саме в третьому кварталі цього року. Тому це було комерційне рішення, воно було розглянуто правління компанії, ми маємо чіткий графік, як ми будемо купувати газ до кінця року. Від «Газпрому» більше не залежимо, тому ми вільні купувати газ з того джерела, яке є найменшим на користь нашого споживача. Ота ціну, про яку казав шановний пан депутат, насправді вона зараз є нижчою, ніж та ціна, яка є на світовому ринку. Сьогодні приватні трейдери можуть привозити газ в Україну приблизно по ціні двісті доларів вище. Це дуже легко перевірити, тому вони і не везуть. Тому що «Нафтогаз» придбав ресурс за меншою ціною, і саме цей ресурс за меншою ціною і був закладений в ту ціну, про яку ви говорили, для мінімізації витрат українських споживачів. З цієї самої тактики, для того, щоб мінімізувати витрати і економіки, і споживачів на імпорт газу, ми будемо імпортувати в третьому кварталі. В нас вже є коло європейських постачальників газу. Це ті компанії, які працювали з нами в рамках кредиту Є Б Р Р. В цьому році ми залучили триста мільйонів доларів. Приблизно одинадцять компаній прийняли участь у відкритому конкурсі. Це всі відомі імена.
Ми придбали в них газ і повернули цей кредит приблизно у травні, коли ми отримали гроші за той газ, який був придбаний. Таку саму процедуру ми плануємо робити і на третій квартал цього року. Але для того, щоб переконатись, що ми купуємо газ не меншою ціною, ми, як це завжди робимо, запропонували в тому числі «Газпрому» надати їх цінову пропозицію, а також укласти додаткову угоду до тієї славнозвісної великої угоди дев'ятого року, яка дозволить нам купувати не гарантовано три мільярди кубів газу «Газпрому» щомісяця, як цього вимагає контракт, а саме той обсяг на тих умовах, які потрібні нам як «Нафтогазу». Е, такі листи,
За яку ціну, Андрію, якої ціни на газ ви очікуєте?
е, дивіться, ціну на газ формує ринок. Ринок коливається. Тому ми не можемо сказати, яку ціну ми очікуємо. Що можемо сказати, що з усіх...
Але можуть бути якісь межі.
Мож, можна я закінчу?
Якщо європейський газ, ми зараз говоримо двісті тридцять чотири долари з гаком, то яку ціну ми очікуємо за російський газ?
Мож, можна я закінчу? Але дивіться, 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 ми сподіваємось, що в результаті конкурсу ціна на імпорт газу буде становити менше двохсот доларів.
Людям цікаві цифри. Так.
Є таке очікування.
Менше двохсот. Ну, принаймні, якась конкретика.
Це, це ми сподіваємось. Але що я можу гарантувати, що як з європейського боку, так і з російського боку ми оберемо найменшу ціну. Це і є ефективна робота ринку, це є реальна конкуренція. І це прозорий процес. Це не кулуарні домовленості дві людини в кабінеті вночі. Це процес прозорий, зрозумілий всім. Є найменша ціна, ми купили в найменшій ціні. Тепер я хотів прокоментувати певні заяви щодо якихось е, міфічних альтернативних ідей, там газ якихось далеких країн, там Зімбабве чи ще щось, Норвегія. Е, є. Е, але е, якщо хтось хоче імпортувати газ в Україну, будь ласка, ринок відкритий. Проблем для жодної компанії, яка вміє працювати на цьому бізнесі, не існує. Якщо хтось з будь-якого місця може провести газ дешевше «Нафтогазу», ну, означає, що він забере нашу долю ринку і буде продавати газ і заробляти замість нас гроші. Ринок відкритий. Після прийняття закону про ринок газу на цей ринок вийшли європейські компанії, які працюють на цьому ринку. І якщо ціна дозволяє, вони газ імпортують і продають. Якщо вони не конкурентні, вони це припиняють. Тому всім бажаючим з будь-якого напрямку вести газ, я рекомендую звернутися в Укртрансгаз, дати заявку, отримати потужність на вхід в систему і працювати за нормальними ринковими умовами. Як це роблять всі інші компанії? В цьому немає жодного секрету.
Андрію, почули вас. Тобто ви зараз переконуєте, що «Нафтогаз» будь-якого моменту може перестати бути монополістом.
«Нафтогаз» вже перестав бути монополістом, «Нафтогаз» залишається...
Я не вірю своїм ушам.
Е, «Нафтогаз», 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 дослухайте, будь ласка,
Але ж насправді не так.
Закон про рынок газу.
«Нафтогаз», «Нафтогаз» залишається е, в тих сегментах, де уряд зобов'язав нас працювати за спеціальними обов'язками. На жаль, приватні компанії не хочуть постачати газ населенню.
Цей ринок відкритий. Якщо хтось бажає продавати газ населенню, будь ласка, продавайте. Для цього створені умови. Проблема в тому, що зараз ціна, по якій ми продаємо, вона фактично нижче імпортованої ціни, оскільки уряд зафіксував її на дванадцять місяців.
Угу. Зрозуміло, вас почули.
От і все.
Почули, Олексію.